Добрий вечір. Ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І зараз у вас дуже багато питань стосовно Орбана. Ну, до нього завжди було багато питань, але зараз воно зовсім <laughs> з цього з цепи зірвалося. Знаєте, ну, ви бачили, напевно, в новинах, так, що там він вийшов футбольний матч, в нього був шарф, і там, де була частина, ну, до речі, до Угорщини, там ніби там частина була і Румунії, і України, ну, коротше, веде він себе з точки зору міжнародних перемовин, ну, дуже погано, скажімо так. Він особа політична, і так вести себе, ну, вражки переймає. Давайте подивимось, ви мене питаєте. По-перше, чи йому за це щось буде, так? А по-друге, давайте подивимось, що їх пов'язує. Я не хочу розбирати його як особистість, час витрачати. Давайте ось по головним питанням взяла шалений місяць, взяла чорних котів. Останнім часом, ось останні розклади, вони саме хочуть зі мною говорити. Бо інколи ви питаєте, як обирається колода для розкладу, ну ось, яка до тебе мовить, яка каже, що хоче відповідати, такі й беруться. Ось наразі вони кажуть, що хочуть співпрацювати. Давайте подивимось загалом стосунки, не загалом Венгрії, так, Угорщини, а самого Орбана з Рашкою. Не буду називати конкретних там політиків, тому що там зараз колективне кодло складно буде. Тому загалом їх стосунки, що їх пов'язує між собою і чому він такий борзий, <laughs> якщо можна сказати вашими словами. Так, чому він такий борзий? Поїхали. Давайте подивимось. Двійка мечів. Цікаво. Король мечів. П'ятірка монет. Ну, куди ж без грошей, так? Повішений. <clears throat> Ця ситуація утворилася вже давно, по-перше. Вона пов'язана з чоловіком. Так? Двійка мечів – це не лише карта блокування, а також і карта певної взаємодії. Тож можна сказати, що певним чином Угорщина заблокована в цих стосунках. І це якось пов'язано з грошима, перепрошую. А саме з тим, що король мечів каже, що нібито грошей не буде давати, можливо, це не гроші, це ресурси. І таким чином вони і зависли на цих відносинах. Блокують якісь будь-які інші можливості розмов, пропозиції. Ну, як в рашці все. Загалом, знаєте, навіть там, де ліберали, то не ліберали. Ну, тут те саме. Те саме. Добре, давайте я запитаю ще, що мається на увазі під п'ятіркою монет?
Що за відносини по монетах? Що за відносини по монетах, якщо подробиці вже хочу. Що за відносини по монетах між Орбаном та Кремлем? Так. Сімка мечів. Когось купили. Ну, сімка мечів, знаєте, такий внутрішній зрадник. Особа, що зраджує, часто це особа куплена. В загальних розкладах такого характеру це випадає особи, які, наприклад, працюють на ворога за гроші. Трійка мечів. Тут ще й погрози мають місце. І шістка монет, ось воно все є. Тут, знаєте, тут, <laughs> по-перше, ну, це давання грошей, це зрозуміло. Знаєте, тут такі типічні аб'юзивні відносини, коли ти і погрожуєш, але і, ну, типу, і гроші даєш. Ну, в сенсі того, що оце тепло-холодно, я тебе ненавиджу, потім я тебе люблю. Ну, я так перекрутила, але ви розумієте, про що я. Паж Пентаклів. І це тягнеться вже досить давно. Ці відносини в них склалися досить давно. Це не свіже якесь отримання, ну, цього всього. Це не це, що сталося вчора, рік тому. Це довго. Це довго вже йде. І тут і залякування, і давання грошей, ну, напевно, це залякування в сенсі того, що п'ятірка монет, так, що ми зменшимо якісь там ресурси тобі, не знаю, може, паливо, знову ж таки, там вам видніше вже, хто трохи в темі. Ось воно все. Ну і ось вимагають від них робити все по сімірці мечів, як зрадниками бути. Мені аж цікаво. Цікаво. Загалом з цього всього, ну, це, наприклад, я цього очікувала побачити, це очікувала побачити. А мені зараз цікаво, можливо, буде цікаво і вам. А Орбан то задоволений своїм становищем, бо, наприклад, Лукаш ні, Бульбаш. Він не задоволений цим становищем. Щоб там що не казало, що він не робив, він не задоволений, він хоче викрутитись. А Орбан задоволений цим становищем? Бути під сапогом чи що, чи як? Чи він кайфує від цього, він вже якось йому подобається, знаєте. Страшний суд. Четвірка жезлів. Двійка кубків, домовленості, домовленості. І двійка посохів. Знаєте, домовленість, з якої не вийти. Ну, взагалі-то, відповідаючи на це питання, дайте на суд тільки докладу.
Десятка мечів. Складається враження, що є якийсь чи то компромат, чи то якась така тема, яка може просто вбити Орбана, можливо, і не факт, що фізично, але, можливо, як політика, лідера. Хоча, може, і фізично. Десятка мечів разом з судом така собі карта, можливо, і фізично погрожують. Але загалом він тут вже почувається як вдома, і ці домовленості, вони взагалі, ну, він звик. То норма для нього. Тут двійка кубків, він згоден на це. Але остання карта, фіналізуючи, каже, що він вийти з цього не зможе. Занадто міцно тримають його за яйця. Тож, бачите, навіть такі перші карти. Ну, я не знаю, я все ж таки... Це дві дуже тяжкі карти. Я спробую сказати, що по цим картам йому фізично також погрожують. Хоча на даному етапі він, знаєте, він звик. Він такий, ну окей, типу, зате в мене є те, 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 мені дотують те, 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 і мені файно живеться. Ну, типу, знаєте, якщо не можу викрутитися, то буду вже як є. Ну, і він і не може викрутитися, про це каже двійка посохів. Не буде, не може. І двійка мечів на першому етапі також про це кажуть, що його блоковано, як можливість йому вивернутися як з цієї ситуації. Давайте подивимося, чи якось вплине на Орбана та країну, так, всі ці ось лінії поведінки, що йому диктують. І, ну, як вплине, в першу чергу. Тому що, ну, можливо, це проковтне світова спільнота, вона любить ковтати інколи. Ось, а може і ні. Тож давайте подивимося, яким чином це вплине на країну. Оці всі. На Угорщину, в сенсі. На Орбана, на його країну. Паж кубків, сімірка мечів, правосуддя. Семірка мечів, правосуддя. Давайте я вже так скажу, що я зафіналізую все ж таки добре. Король посохів. Король посохів, людина з третьої країни, скоріш за все. Ну, можливо, це лідер там якогось утворення або лідер країни, то не має вже значення. Дивіться, як це вплине. Зрада, покарання. Покарання за зраду. Покарання за те, що вони знаходяться на стороні фашизму, на стороні війни, що вони підтримують фашистський режим. Оце все інше вже не має значення. Є оці дві карти, котрі нам кажуть все. Зрада, так, купленість, зрада, підтримка фашизму і правосуддя. Покарання за це. Ось і все. Тут навіть, я навіть, напевно, і чорних котів не буду використовувати, тому що, ну, ви питаєте, чи отримає вони всі покарання за це, і країна, наприклад, так, отримає.
Складно сказати, коли. Взагалі Таро не відповідає на питання, коли, лише приблизно, з дуже великим плюс-мінус, знаєте. Але покарання за зрадництво, покарання за підступність, воно буде. Це, знаєте, як персона нон-грата або країна нон-грата. Може, не повністю країна, але загалом буде покарання. Тож, сподіваюсь, що я побачу це і ви побачите це якнайшвидше. Ось. Дякую, що дивилися. Загалом, ну, мені сподобалось. Просто я така зараз сиджу і мені подобається <laughs> те, що я бачу. Семірка мечів і правосуддя. Покарання за зраду. Круто. Тому що саме вони багато чого нам перекривали, так? І, чесно, мені байдуже, чим йому погрожують, за які яйця його взяли. Ну, це підступно і це повинно бути покарано, і воно буде покарано. І це круто. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, не ставте вподобайку. То таке. Ось. Дякую вам за довіру. До речі, скоро там хто мені пише за посилки, я там щось не забрала. Перепрошую, тому що я чекаю зараз там, ми заказали для хлопців павербанки, у нас вони дійдуть, і я викладу вам вже звіт на ті павербанки. Блін, з цим світлом. А до речі, ну, ця проблема буде, я казала про Миколаїв, в частності, так? Але загалом по Україні ця проблема зі світлом, так, вона буде. Це дійсно так. Що я хотіла сказати? Пам'ятаєте, я ще бозна коли, літом, здається, чи, ну, може, не літом, може, восени, давала інтерв'ю, коли ще People Life, то я казала, що, знаєте, нас очікує ще одне переселення людей, коли настане зима. Ну, ось так воно, скоріш за все, і буде, тому що буде уражена інфраструктура настільки, що забезпечити певні регіони теплом не буде можливості. В певній області там будуть проблеми, тож будуть люди переїздити. Таке я бачила ще тоді. Ось, тут сказала про павербанки, тому що розкуповую дуже швидко, а нашим військовим вони також дуже потрібні, тому вициганила майже. Вдалося мені це. Що ще хотіла сказати? А, що я хотіла сказати? Хотіла натякнути. Я вже це казала в розкладах, але просто такий вам бонус плюс. Це не просто не про карти, тому що на картах я вже про це казала. Тепер просто як людина. Коли ви хочете побачити, чого найближчим часом очікувати, просто подивіться, де ЗСУ наносить масовані удари кожен день. І ви побачите, де готується активна дія. Тому що, по-перше, ніж діяти, нам потрібно максимально знизити живу силу, кількість живої сили ворога і його техніки. Тож просто подивіться за новинами, де ми зараз найбільше кожного дня, по там не декілька разів на день, наносимо ураження. Тож, любі, хто порозумів, чекайте.
Енергія дуже сильно змінюється, і це відчувається в повітрі. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Смерть нашим ворогам! Пам'ятайте, що ви повинні вірити у ЗСУ, і Україна перемогла. Па-па!